Шановні друзі, я вас вітаю у студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні я запросив в студію гостя з великим багажом професійних знань, начальника Рівненського міжрайонного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Бабака Віктора Ананійовича.
Доброго дня.
Ваша професія дуже важлива, але от інколи так я про себе так думаю, ментальність наших людей, да, от аварійні служби нам всім відомі, так? Це і швидка допомога. Ну, серце захворіло, ми вже дякуємо лікарям, вони нам допомогли в момент, так? Там, почувши запах газу, ми викликаємо газову аварійну службу, в момент приїжджає, так сказати, допомагає людям, дякуємо. Так же ж і поліція, да, в разі. Наразі. У вас робота ваша, в принципі, націлена на профілактичні дії, так? Тому що на профілактичні заходи. Тому що ми опять думаємо, що гадаємо, що ну, горить, ну це десь горить у сусіда, ну в мене ніколи зі мною такого не може бути, не може статися. Але вогонь не вибирає, йому без різниці форма власності, так? Чи це ОСББ, чи це просто житловий будинок, чи це приватна власність, приватне житло, так? Вам складно, тому що ви приходите, коли і починаєте доводити до людей, що їм треба і як зробити, щоб запобігти пожежі. Ну, зазвичай, та, ті пожежники грузять нас, так сказати, <laughs> да, так мовити. Да. Але ж я хочу перше питання вам задати, ну, може, чуть таку сумну статистику. Ну, за який ви період візьмете, які у вас є цифри на пам'яті, скільки випадків сталося в Рівному, так, щоб рівняни знали, скільки разів ви виїжджали, які наслідки цих пожеж. І, що саме головне, що до цього причини, що до цього призвело?
<clears throat> Я вам дякую за це запитання. Дійсно, якщо взяти гасло нашої служби, яке звучить «запобігти, врятувати, допомогти», воно саме по собі говорить про те, що однією із напрямків нашої роботи є це профілактика виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій в рамках того, наскільки це можливо.
Звичайно, що такі надзвичайні ситуації, як пожежі, вони трапляються найчастіше і здебільшого, як правило, завжди вони, причини цих пожеж пов'язані так чи інакше з якоюсь людською недбалістю, людською неуважністю, халатністю і так далі. До слова хотів би сказати, що протягом 2016 року в місті Рівному виникло 181 пожежа, що на 13% більше, як в 2015 році. Практично половина цих пожеж виникло в житловому секторі. В житловому секторі і переважна більшість в житловому секторі це були іменно житлові будівлі. Найпопулярнішими причинами є це необережність по поводженні з вогнем або несправність, якісь недоліки в електрообладнанні, в електропроводці і таке інше, в електроустановках, скажімо так. Звичайно, що профілактика, так як ви зауважили, що наша робота направлена на профілактику. Звичайно, що, знаєте, так як колись ще в такому легендарному фільмі, як «12 стільців», да, Остап Бендер приходив на об'єкт і показував, доставав там червоне зеркальце і показував, що це пожежна інспекція. Звичайно, що в такому вигляді ця робота зараз вже давно не проводиться, тому що, ну, перше, суб'єкти господарювання поділяються в першу чергу на приватну власність, комунальну і державну. І беручи до уваги європейський досвід, досвід іноземних країн, говорить про те, що власники повинні в першу чергу самі опікуватись власною безпекою. І десь на сьогоднішній день є розроблена концепція щодо реформування нашої служби, щодо реформування і десь і вдосконалення напрямку безпосередньо державного нагляду і контролю у сфері пожежної техногенної безпеки. І, скажімо так, суб'єктам господарювання приватному бізнесу буде надана альтернатива в найближчому часі, надана альтернатива щодо, скажімо так, альтернатива пожежним перевіркам, і це буде ну, зав'язано на страхуванні здебільшого. І наша робота буде направлятися на те, щоб від діяльності таких суб'єктів господарювання десь не понесли збитки, не була загроза безпосередньо людям, які не пов'язані з тим чи іншим там виробництвом, підприємством і так далі. Що стосується житлових будинків, ми так само бачимо, що сьогодні де-факто всі квартири приватизовані в Рівному. Це квартири є, в квартирах є власники. Відповідно, форма правління будинка нам відома, це така як Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ті ж мешканці чи ті будинки, які не спромоглися об'єднатися в такі об'єднання, там будуть здійснювати, скажімо так, менеджмент і управління цими будинками фахівці, управляючі компанії, які в установленому порядку десь зайдуть на ринок цього житлово-комунального господарства. Відповідно, згідно чинного законодавства, або ОСББ, або посадові особи, обрані в об'єднанні співвласників, несуть безпосередню відповідальність. Разом з тим, я хотів би сказати, що чинне законодавство говорить про те, що кожен громадянин і особи навіть іноземні без громадянства на території України відповідають за дотримання вимог правил пожежної безпеки. Звичайно, що багато що пов'язано це якби з свідомістю, і на сьогоднішній день наша така національна ментальність ще не дозволяє покладатись цілком на особисту відповідальність людей і цим оперувати в плані профілактики запобігання пожежам. Один із видів профілактики, яким ми зараз активно займаємося, до речі, хотів би також сказати, що з 1 січня 2017 року указом президента оголошено мораторій на перевірки органами державного нагляду і контролю у сфері пожежної техногенної безпеки. Тобто зараз перевірки не здійснюються, але ж разом з тим відповідальність і обов'язки щодо недопущення пожеж і профілактики пожеж і інших надзвичайних ситуацій з нашої служби не знімаються, тому в рамках чинного законодавства ми таким чином намагаємося впливати на ситуацію з виникненням пожеж.
Тобто, якщо складається
Десь інформативно навчать населення, навчать підказувати суб'єктам господарювання різної форми власності про їхню відповідальність, знову ж це зважаючи на те, що все-таки наша ментальність не дозволяє ще в повній мірі, знаєте, виконувати самостійно ці правила без підсказки і без десь адміністративного контролю наші люди поки що не готові.
правило, так. Ну, зрозуміло, дивіться, от я голова ОСББ, так?
Так.
Безумовно, у кожного в квартирі, ну, робить так, як він рахує за потрібне, тому що він власник своєї квартири. Но є зони загального користування. Так? І тут вже покладається відповідальність на голову ОСББ безпосередньо і, ну, по суті, на правління. Так? От Марія Івановна зробила ремонт на кухні.
Дякувати Богові, поставила нові меблі, старі меблі винесла, поставила під порог, стару газову плитку поставила.
Я зрозумів.
Чому? Вона колись завезе на дачу до батьків, а може там ще якось розпорядиться. Місяцями стоять ці меблі. Шафи там чи, ну, незалежно. Скажіть, будь ласка, як вирішувати питання, тому що, ну, от ми говоримо про ментальність. По суті, це наслідки нашої ментальності такої. Як може голова правління вплинути? Тому що по кожному такому питанню загальні збори збирати, виносити рішення і потім знов-таки, що робити, це не наше майно, ми ж не можемо його відчужити, так? Як нам поступати, як от голова правління?
Ну, я скажу, я зрозумів суть вашого запитання. Я хотів би ще користуючись цим моментом, озвучити взагалі, які бувають недоліки по будинкам багатоквартирним. Захаращення шляхів евакуації, те, що ви сказали, сторонніми речами, меблями, влаштування ящиків для зберігання овочів,
Так, о, таке є, да.
ну, будь-що, це що стосується захаращення шляхів. Дуже багато питань, дуже багато таких режимних питань по утриманню територій, по перекриттю, самовільному перекриттю проїздів і під'їздів до житлових будинків. Зважаючи на те, ну, це роблять для того, щоб якоби зменшити вірогідність і безпеку руху пішоходів, дітей в зонах. Звичайно, що винуваті в тому і водії, які недбало відносяться до правил дорожнього руху і їздять по цих зонах. Влаштування, самовільне влаштування гаражів, парковок в невстановлених місцях, протипожежних резервів в безпосередній близькості.
От я вибачаюсь, переб'ю вас, на скільки метрів мають все-таки ставити автомобілі від будинків? Так, тому що от приїде спецтехніка, і вона може під'їхати за, ну, да, власники, понятно, зрозуміло, що немає у нас стоянок, так? Люди ставлять машини, ну, так, як виходить. Але все одно якісь норми є, щоб на якій відстані від будинку, від стіни.
Ну, взагалі, я хотів би сказати, що кругом будинку вздовж фасадів будівлі повинна бути полоса шириною 8-10 метрів, яка дозволяє під'їхати спецтехніці, встановити пожежні автодрабини і так далі. Самі проїзди повинні бути шириною не менше як 3,5 метра. Дуже багато, звичайно, що є проблема з паркуванням, але я скажу, вона не настільки стоїть гостро, у нас просто люди хочуть безпосередньо ставити автомобіль безпосередньо під своїми вікнами. І через то в нічний час біля багатоквартирних житлових будинків, ну, дуже часто буває практично неможливо під'їхати. Це все час, це все людське життя, це все ризик розповсюдження пожежі, масштаби, збитки і так далі. То, що ви запитували, як впливати головам ОСББ на ці ситуації. Так. В першу чергу відповідальність голови ОСББ полягає в тому, що він повинен інформувати мешканців свого будинку про відповідальність, за особисту відповідальність за Дотримання правил пожежної безпеки і навчать населення, якщо хтось, можливо, не знає, це може бути недорозуміння, хтось не знає цих вимог. І голова ОСББ в першу чергу повинен повідомити, що він цими своїми діями порушує чинні правила і наражає на небезпеку інших. Інше, якщо є такі нерадиві, які не реагують на ці зауваження, звичайно, що можна до нас звертатись як до фахівців з відповідними зверненнями письмовими, для того, щоб ми виходили і своїми методами впливали на таких порушників правил пожежної безпеки. В тому числі і адміністративно. Треба витримати певну процедуру, і адміністративно так само можна впливати на цих порушників правил пожежної безпеки. Хоча, знову ж таки, сьогодні в межах мораторію це достатньо, ну, має бути витримана відповідна процедура щодо цих перевірок і заходів впливу.
Ще одне таке питання прикладне. Я просто мені так підказали, я хочу, щоб почули голови ОСББ. Ну, цього не зроблять, безумовно, зразу, але хоч, в принципі, щоб знали. Вихід на дах, що мають бути сертифіковані двері протипожежні, так? Я, наприклад, цього не знав, мені будівельники підказали, так? Я так гадаю, що деякі голови ОСББ теж не знають. Да? У нас, може, немає на сьогодні і фінансового ресурсу такого поміняти ці двері, але хоч знати, в принципі, чи вони потрібні, чи ні.
Так, звичайно, що я хотів сказати, те, що я говорив за порушення пожежної безпеки, можна їх поділити умовно на дві категорії. Це режимні заходи чи порушення режиму протипожежного, це те, яке щоденно щось відбувається, і відповідно капітального режиму так само заходи. Сходові клітини, всі двері, які виходять на сходові клітини, і сходова клітина є шляхами евакуації, шляхи евакуації повинні бути відгороджені від інших приміщень протипожежними стінами, а всі отвори в цих стінах і перегородками, а всі отвори в цих стінах і перегородках повинні бути захищені протипожежними сертифікованими дверима. Крім всіх таких капітальних заходів, як протипожежні двері, звичайно, на це треба звертати увагу тоді, коли планується якась реконструкція, якийсь капітальний ремонт будинку і так далі.
Так, так.
І ці заходи, до речі, коли плануються ці роботи, вони обов'язково проєктуються, і проєктанти знають, що ці всі заходи необхідно передбачити.
Даху.
І ці, в тому числі і влаштування цих дверей, і відновлення систем протидимного захисту, пожежної сигналізації в будинках 9 поверхів і вище, це все буде враховано. Звичайно, що коли раніше ця зона відповідальності покладалась на органи місцевої влади, місцевого самоврядування, то з зміною в порядку управління багатоквартирного житлового будинку ця відповідальність покладається так само в тому числі і на власників квартир, на власників цих будівель.
Тепер ще одне питання, скажіть, ставлять тамбурні двері наразі, бо старі так, в будинках, які вже декілька років, не в новостроях, ставлять там, яка має бути ширина тамбурних дверей?
От, при виході з під'їзду.
Ширина тамбурних дверей має бути така точно такої самої ширини, як і вхідних дверей. Вони не мають звужувати ширину проходу. Взагалі ширина шляха евакуації і дверей, вона повинна бути незмінна і завужувати не дозволяється.
Це теж важливо.
Дуже, дуже часто ми стикаємося з такими проблемами і навіть надходять часто густо скарги з цього приводу. Особливо це в таких будинках, які були колись гуртожитками, малосімейки, такі інше, де люди мають обмаль площі, які влаштовують самовільне перекриття, перебудування коридорів, загального користування і так далі. Будь-яке самовільне перепланування, зміна функціонального призначення без відповідної проектної роботи, без відповідних зміни в проектній документації не дозволяється. Тобто це все має бути офіційно. Якщо людина хтось хоче собі відгородити на коридорі якусь кладовочку, це обов'язково має витримати процедуру змін в проекту, відповідно реконструкції і так далі.
Бачите, питань багато. Ми в форматі нашої програми не зможемо обсудити, мабуть, що всіх питань, які виникають кожен день при роботі голови ОСББ. Наразі я хотів би вас, мабуть, так продумати в форматі Ради голів ОСББ, провести якийсь семінар, так, тематичний, запросити, можливо, вас, можливо, ви когось пришлете до нас, бо це важливо, а голови ОСББ не знають.
Я скажу, що така робота,
Одне питання, як вони будуть виконувати, але знати вони мають, що є нормативи такі, такі, такі. А інколи, так от, в принципі, да, не тяжко виконати цей норматив. Ну, все ж від того, що не знаєш.
да, від незнання.
Да, да.
Від незнання. Я скажу, що ми такі зустрічі і такі наради робочі ми практикуємо, і ми їх проводили вже неодноразово. Я думаю, що ми будемо практикувати це і надалі, тому що ну, кількість ОСББ, вона змінна, да, вона міняється.
Вже більше 400 в місті.
Я думаю, що коли пройде конкурс і визначиться ще ряд управляючих компаній, які будуть здійснювати менеджмент і управління багатоквартирними житловими будинками, цю роботу ми дещо маємо переформатувати, тому що ЖЕКи, які працювали і обслуговували будинки, вони вже до цієї роботи привикли і вони знали, що треба робити, і знали свою відповідальність.
Так, там фахівці були, так.
Тут я думаю, що треба десь буде це питання надолужувати. І хотів би сказати, що щоб наші мешканці і щоб голови ОСББ розуміли, що забезпечення пожежної безпеки – це в першу чергу їхнє завдання і їхня задача таке.
Це їх життя, їх майно, їх житло. Це збереження, так?
Так.
Це дуже важливо. Наразі я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час, можливість прийти до нас, довести до рівнян цікаву, дуже специфічну таку інформацію, яка нам дуже важлива.
Дякую вам.
Я бажаю рівнянам успіхів, на все добре, бережіть себе. До нових зустрічей.